Тут, де зараз суцільні руїни, колись було одне з провідних підприємств Харкова. От тільки під час крайньої ракетної атаки, що рашисти завдали по Харкову, окупанти просто знесли виробництво.
Наше підприємство існує з 1944 року. У нас було два основних виробничих корпуси. Ось один і далі по той бік від цього корпусу. Завод випускає гідроциліндри. Це привідний механізм для сільгосптехніки, дорожньої, комунальної, привіди всіх ковшів, екскаваторів, це все гідроциліндри роблять. В прошлому році, в червні 22 року, у нас була аналогічна ситуація, було враження, перший корпус попало. Значить, ми тоді пройдемо, від корпусу не залишилось нічого. Ні самого корпусу, ні обладнання, нічого. Ми трошки, так сказати, переклали сюди навантаження, не все обладнання частину прийшлося заново купувати і відновили виробництво тут. І от друга подія, тепер вже від виробництва не залишилося нічого. Будівля бухгалтерії, де вон їдальня, де зараз арендатори пончики випікають. Оце все, що у нас залишилось від підприємства.
Під час ворожого обстрілу троє співробітників цього підприємства зазнали поранень. Керівництво наразі поки не розуміє, як піднімати підприємство з руїн.
Більше 300 чоловік лишилися роботи. От що нам несе руський мір. Ми не можемо навіть всередину пройти, хоч оглянути, що там залишилось від обладнання. Звісно, що від будівлі нічого не залишилось. А що там внутрі, воно все от перекорьожено. Ми зробили заявку в МЧС, там професійні рятівники, вони зараз вивчають ситуацію. У нас сьогодні люди вийшли всі, ну походили, походили, ну навіть непонятно, з якого боку підходить і як це розгрібати.
Нагадаємо, що в четвер вранці Росія нанесла по Харкову 6 ударів ракетами типу С-300. Окрім цього підприємства, суттєвих руйнацій зазнали комунальні мережі, водогін та система водовідведення. На місці прильоту комунальні служби вже завершили всі роботи з усунення аварії. Харківським комунальникам знадобилось менш ніж доба, щоб замінити всі труби і подати людям воду та забезпечити водовідведення. Леся Копилюк, Василь Голосний та Юрій Бобикін. Харків новини.